Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Яка краса навколо! Це степ широкий-широкий, зелений-зелений. Подивіться, вдалині густолистий ліс. Ви знаєте, що місце, де змішуються ліс і степ, називається лісостеп? Погляньте, яке різнотрав'я. Дізнаюсь, що це за рослина. Звіробій. Квітка складається з 5 пелюсток. П'ятипелюсткова. Квітка з темно-фіолетовими пелюстками – сон-трава. Вона може бути різного кольору. Ця яскраво-рожева. Подивіться, ця сон-трава біла, як сніг, білосніжна. Дивіться, дивіться, перекоти поле. Зловив. Ця суха рослина схожа на м'яч, тільки з трави та розчепіреним гіллям. Від вітру вона перекочується по полю та розкидає своє насіння. Всі ці рослини лікарські. Пограємо в гру «Перекоти поле». До речі, ви мене запитували, як правильно казати – лікарський чи лікарський? Виявляється, це зовсім різні слова. Лікарський – це те, що стосується ліків. Наприклад, лікарські рослини, лікарські препарати. Лікарський – це те, що стосується лікарів. Лікарський костюм, лікарська шапочка, лікарський кабінет. Дізнався таку новину. Поруч відкрилась нова екоферма лікарських рослин. Цікаво, що на ній є пасіка, незвичайна, з прозорими вуликами. Насправді, бджоли не можуть постійно жити у такому вулику. Його прозорі стінки закривають іншим матеріалом, прибирають тоді, коли спостерігають за роботою бджіл. Спостерігати за життям бджіл можна й за допомогою лікарського фонендоскопа. Якщо гул рівний і сильний, це означає, що у бджолосім'ї все добре.
Деякі люди приїздять на екоферми з пасікою, щоб послухати гул бджіл та покращити своє здоров'я. Сьогодні ви дізнались, що є два різних слова – лікарський та лікарський. Прогулялись лісостепом та відвідали екоферму. Говоримо правильно. Густолистий, п'ятипелюсткова, білосніжна, бджолосім'я, лісостеп. Бувай!
До зустрічі! До побачення!